Особливий день. Особливий він з двох причин. Ну, по-перше, тому що ви прийшли, так? А по-друге, що сьогодні, увага, друзі, Міжнародний день вина. Тобто ми не просто так з вами п'ємо, а ми відзначаємо. Да? Е, ну і ще у нас одна така особливість, що ми е, до цих пір пройшли з вами майже всю крафтову лінійку поважних е, крафтярів нашого регіону. І сьогодні у нас особлива дегустація, тому що ми будемо дегустувати з вами виноробню вже професійною. Хоча, якщо б казати відверто, а хто був непрофесійним з тих крафтярів, яких ми з вами е, продукцію минулих разів е, мали, мали змогу е, скуштувати, да?
Багіра.
Мені здається, що всі, так? Але ця виноробня, яка має горду назву Одесос, так трошки нам полоскотало слух, да? Приємно чути таке. І це певний натяк, так? Це натяк на нашу одеську історію, яка має, як ми з вами вже і з'ясували, і погодились, ніяк не двісті з гаком років, а ну, як, як, нам, якнайменше шістсот з гаком. Да? Е, тому що якщо вже брати назву Одесос як первинну назву, да, то це було ще коли? Коли були в нас грецькі колонії. Оце вже дуже-дуже давні часи. А якщо відтовхнутися з нами е, від е, знахідок, які були зроблені свого часу на Жеваховій горі і поблизу Куяльнику, то там знайшли рештки поселень, яким більше ніж дві з половиною тисячі років. Тобто рахувати нам і рахувати. Але, але ми довго рахувати не будемо, бо в нас вже пляшечки відкриті, так? І лише кілька слів про цю чудову виноробню. Виноробня Одесос. Я вже писав про це, що я ну ніяк не можу вимовити оце слово. Молода виноробня. А воно, а воно так і є, бо вони почали працювати у, тисяча, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це великий комплімент нам з вами, тому що це саме наші одеські ґрунти дають змогу за такий короткий термін вийти на високий європейський рівень. А чи так воно є, ми з вами зараз перевіримо. Але якщо вірити е, результатам конкурсів, на яких брала участь виноробня Одесос, то дійсно це дуже поважні вина і дуже поважна виноробня. Тому що лише у минулому році вони отримали одразу одинадцять міжнародних нагород. І брали участь не тільки на наших провідних конкурсах винних, а найзначніших конкурсах у Європі.
І це вже про щось кажуть, бо вони, деякі вина, мають по три, по чотири нагороди, які ми будемо з вами зараз смакувати. Тож почнемо. Готові? Перший наш зразочок. Це ріслінг, Танечка, мене пропустила трохи. Сьогодні посмакувати. Всі вони родом з нашої південної Бессарабії. Хоча виробництво Одеси знаходиться саме в нашому місті, на е, таб- табаковій фабриці, яка знаходиться е, на Тираспольській вулиці. Ну, фабрика вже давно не працює. Вони, е, слава Богу, це підприємство освоїли, зробили там виноробню. І я гадаю, що, що з часом ми з вами туди завітаємо в гості і подивимось і на їх виробництво, і посидимо е, у затишному дегустаційному центрі. Зараз все це в них поки що у стадії розробки. До речі, і вина Одесос не так вже легко знайти, друзі. Якщо хтось зацікавиться, то я пораджу, е, такий є в нашому місті е, заклад, який називається Wine ю ей або Вино ю ей. От лише там ви можете знайти, підкреслюю, вина минулих років від Одесос, саме ті, які отримали ці нагороди. Бо зараз іде в них розлив вина нового врожаю, і скільки буде коштувати те вино, і в якому обсязі воно буде в наших е, торгових центрах, поки що я вам відповісти не можу. А е, це вино ми брали з допомогою виноробів у Вино ю ей. Ну, перший наш зразочок – це ріслінг. Ну, давайте поекзаменуємо цей екземпляр. Цікавий такий колір, я би сказав, лайму, так? Схожий трошки на, на колір лайму, да? Щодо аромату, ну таке зелене яблучко, здається, так? А які у вас думки? Мені цікаво.
Ква- Квашене яблучко скоріше.
Квашене? Вже сквасили.
Це на смак квашений.
І трохи відчувається мінеральних тонів. Ну, можна визначити, що це дійсно ріслінг. І е, в Європі це вино дуже популярне. А цей ріслінг отримав дві срібні нагороди на європейських конкурсах.
Дякую, Сергій. Виноградники знаходяться в Ізмаїльському районі. В Ізмаїльському районі. Ну, така зона виноробства, хто знає, не дуже притаманна для білих вин, так? Але наші майстри роблять. І я б ще підкреслив, що непогані білі е, вина і на, Болграч, на, на болградській землі. Хто пробував, е, сподіваюсь, погодиться зі мною. Е, вони мають власні е, площі виноградників і мають площі е, орендовані. Але, що характерно, вони орендовані площі обробляють самі. Тобто це не просто орендований виноград, вони беруть лише з власних полів е, свій врожай. І є в них таке правило, яке стало слоганом цього підприємства, що якість важливіша за обсяги. Сподіваюсь, наприкінці дегустації, може, ви зі мною погодитесь або погодитесь з ними. Це виразилось у слогані, що якість важливіша за обсяги. Тому вони починають все створювати цю якість, починаючи з обрізки винограду. Навіть на орендованих площах вони працюють лише самотужки. Виноград обробляють лише вручну. Ну і що стосується результатів їх роботи, я вже трохи казав, що всі, підкреслюю, всі зразки, які тут виставлені, всі мають не по одній медалі європейського зразку. От зараз ми будемо з вами куштувати черговий зразочок, який отримав, що цікаво, срібло на е, значному балканському винному конкурсі і лише бронзу отримав е, на е, нашому українському проєкті. Е, може, знаєте, є такий е, інтернет-ресурс, який досліджує виноробні України і е, видає е, певні нагороди Ukrainian Wine Spirits. От там він отримав бронзу. Давайте будемо пробувати.
Это шардоне?
Такий, мені здається, ніжний солом'яний колір шардоне.
Літні фрукти, може яблука, груша. Що вам там, здається, є?
Цветы, легкая горчиночка появляется на после.
У третьому носі, так? Теж приємний фруктовий смак. І, мені здається, не цитринка, а помаранчі дають, помаранчі дають після смак. Цікавий, дуже цікавий варіант. Ну, срібло так просто на Україні не дають. Приємно. Е, якщо ми вже зачепили тему Балканського винового конкурсу, саме ця виноробня отримала дуже почесний трофей на цьому конкурсі, який визначив її як найкращ-, найкращу виноробню, яка, е, репрезентувала на тому конкурсі Україну. Це був такий спеціальний приз, який отримували найкращі, е, європейські винороби, які найкращим чином найбільше, е, забрали собі срібла, золота і бронзи серед своїх співвітчизників. От Одесос такий приз почесний отримав на Балкан Інтернешнл конкурс. Винний гід України не пожалкував балів для цього вина. За оцінками сомельє винного гіду України, а я вже казав, що це достатньо суворі оцінщики, це вино отримало золото. Золото від винного гіду України, який більш суворий навіть ніж деякі міжнародні конкурси. Ароматика чудова.
Очень ароматно.
Цей трамінер з шардоне не переплутаєш, так? Медові такі соковиті тони і золотавий такий колір. Мені навіть чудово вдихати. Навіть вдихати чудово. І хочеться цей процес якось потягнути. Якщо була така змога, можна було б зараз поболтати з вами на якусь тему. І тільки вдихати цей чудовий аромат.
У нас є декілька важливих завдань, які ми з вами дружно виконуємо. Ну, по-перше, ми з вами обираємо вино перемоги. І в нас вже великий відбір як серед білих, так і серед червоних вин. І ми з вами минулого разу прийшли до висновку, що нам потрібен буде два півфінальні заходи перед фіналом, де ми оберемо найкраще вино. Я обов'язково вам всім надішлю ті вина, які були обрані учасниками дегустації серед білих вин, серед червоних вин. І потім ми будемо з вами вже більш суворо оцінювати кожний зразочок, бо вихід у фінал – це велика подія для будь-якого винороба. І це наша з вами, друзі, відповідальність. Відповідальність відповідальних споживачів, отак скажу. Ну що, у всіх є цей зразочок. Давайте я тут наговорив йому багато компліментів, скажіть мені щось.
Чайная роза. Варенье с чайной розой.
Варення я не, по... не, не відчув. А чайна роза десь там поруч була, мабуть.
Троянда, троянда.
Троянда, так, так, так. А щодо смаку? Дуже багатий смак. З вами благодійники, ми з вами помічники наших крафтярів, бо ми проводимо сьогодні невеличкий ювілей, десята дегустація за воєнний час. І от ось скільки ми змогли, стільки ми охопили наших крафтярів з нашого рідного одеського регіону. Нагадую, що ми просуваємо лише своє, лише вина і продукцію нашого одеського регіону. І коли я вам надішлю інформацію щодо обраних нами, точніше вами, зразків для участі у півфіналі, ви вже тоді відчуєте, яку гаму велику виноробів наших ми з вами Е, ну, дійсно, е, маємо відзначити, бо дуже висока у нас якість. Нещодавно були ми у Закарпатті, там теж, друзі, є пристойні вина. І завжди, коли ми кудись їдемо, ми обов'язково щось дегустуємо. Але, кажучи відверто, окрім одного-двох виноробів, яких я особисто знаю і вина їх неодноразово куштував там, нема чого поки що Закарпаттю протиставити Південній Бессарабії. Кажу це відверто. Вино, признаюсь, від е, наших друзів з Керничок. Який був в них чудовий піно-нуар двадцятого року. Це пісня, а не піно-нуар. І я був такий здивований, е, що вони не отримали золота на минулому конкурсі Wine and Spirit Одеса. Ну, чесно вам кажу, був дуже здивований. Але е, це теж дуже цікавий варіант. Дивіться на цей благородний пурпурний кольор.
Колір, да.
І досить цікавий аромат. Мені здається, така полуничка з цукром. Може, трошки підсушена, в'ялена, в'ялена скоріше. І чорні, чорні ягоди. У третьому носі чорні ягоди.
Угу. Трішки перцю, мені здається.
Як і казав вам, більш полюбляю такий варіант від Керничок. Сподіваюсь, що в цьому році вони ще не можуть похвалитися таким варіантом, який був у двадцятому, бо той був витриманий варіант. Але вони вміють працювати з виноматеріалом. І наступного року, я сподіваюсь, Піно Нуар від Керничок дуже так яскраво себе представить на конкурсах, які ще обов'язково будуть відбуватися і в Україні, а в Європі вони вже почались, вже почались. Мені здається, да, очевидно, що тут вишня. Ні. І в ароматиці вишня. Причому така п'янка вишня, я б сказав. А раз п'янка, треба пити. Пробуємо. Листячка дуба трошки там видається.
Игорь мне сказал, попробовать, я взял.
Відчувається, що дуб трохи попрацював над цим зразочком. Це так звана лімітована серія. І каберне, і мерло, і наступний зразок купаж каберне мерло. Вони все, всі будуть від цієї лімітованої серії, яка витримувалася у дубових діжках, французьких діжках три місяці.
Потом это ты плохо себя вел.
А це все вина два.
Вина каберне п'ять нагород. П'ять. Два золота, два срібла і одна бронза.
Колбаса полезна. На свист.
Будемо зараз оцінювати і ми. Зразочок, я казав, в нього одразу п'ять нагород. Чи вартує він ці п'ять нагород, ми треба нам з вами зараз визначити. Ну, кольор дійсно пречудовий.
Хороший, да?
Благородний темний рубін.
Ну, это каберне чисто.
І багатюща ароматика.
Еще не подобрал.
Можна навіть не пити, а одразу сказати, що п'ять нагород він отримав по заслугам. Два золота, дві бронзи і лише декантер, ну, хто знає, хто знає, що таке декантер, він дав бронзу. Ну, декантер, він і є декантер. Присутня. А це одразу нам каже, що це благородне вино. Чому декантер хоча б бронзу? Ні, бронзу він дав, хоча б серебро, хоча б срібло. Чудовий варіант. Мерло і каберне на мене велике враження справили.
Мерло каберне имеют вкус конфет, наверное.
Я з вами вперше куштую оці вина. Ну, декілька разів одну, другу пляшку на, на деяких конкурсах, куди мене запрошували, пробував, але так системно перший раз. Скажіть мені щось, як ви знаходите цей варіант? Полайте його трошки.
Шикарно.
Из того, что было пока, да.
Мені піно нуар.
А мені і мерло потрібно дуже. Мені навіть мерло більше.
Цікаво, але менш.
Нами змінилося дати вісім зразків. Але навіть при наших могутніх зв'язках ми не могли знайти ще один варіант Каберне Мерло Купаж. І вам дісталася лише лімітована серія, а в них Каберне Мерло Купаж є в трьох варіантах. Серія з великою витримкою один рік в кубі, в дубі, вибачаюсь. І е, ще е, так звана базова серія, е, тобто купаж, але без витримки зовсім. І мені чому, чому було цікаво вам ще один варіант е, представити, не лише лімітований, да? Бо е, сортовий варіант купажу отримав більше навіть медалей, аніж цей, який ми зараз будемо з вами куштувати. І його немає у продажі зовсім. Так що вибачайте, сьогодні буде сім, а ні.
Вісім.
Хтось про нас потурбувався. І це великий секрет. Я лише можу вам потім сказати, коли ми вип'ємо з вами так добряче, я вам потім трошечки приоткрию секрет. Да? Добре? Ну що?
Да, распополам разбавляли. Девочки,
Мені здається, що вони добре потоваришували, да? Добре потоваришували. І Каберне, і Мерло, навіть у кольорі це помітно, да? Якщо в нас Каберне було такий яскравий, насичений рубін, Мерло однозначно була вишня, то тут, мені здається, є і те, і інше. Якщо навіть отак дивитися,
Побольше.
і рубин, і вишня тут добре-добре. Бачите, як грають кольори?
Аромат четкий, как будто каберне пьешь, а вкус мерло смягчило каберне.
Мягкое.
Я ще не пив, зараз спробую. Ну, ароматика, мені здається, більш багата, ніж у Каберне. Мерло додало своє. І тут, як на мене, більше відчувається вплив дубу. В ароматиці.
Ну, такое более сладковатое, так показалось.
Зараз спробуємо.
Немножечко. Ну, мягче вкус просто.
Я б сказав, воно більш м'яке. Більш м'яке, ніж той зразочок, який був зараз. Але теж достойний варіант.
Сейчас напомнила.
Ну, знов декантер дав бронзу.
И этому тоже?
А наші, а, а наші е, дали два срібла. От було б нам дуже цікаво е, співставити з варіантом, ну не можна казати сортовим, бо це вже купаж, а не сортове, ну скажімо так, ординарним. Да? Бо я не дуже люблю таке визначення ординарне вино. Е, воно отримувало золото. От тому я і хотів, щоб ми з вами співставили, чим відрізняється, ну, умовно кажучи, молоде вино від витриманого у бочці три місяці. Варіант, як на мене, пристойний. Я вже мовчу, я вас уважно чую.
На Мерло похоже.
Совсем мало, намного меньше танинов. Прямо вот чувствительно. А вот мерло меньше танинов, может быть, это оно. Похоже на сира, но у нас не выращивают, если это наши виноградники.
Ну точно не мерло.
Не мерло?
Точно не пино нуар. Тут кислотность. Ощущается кислотность. Я молчу. Молчу. Ще трошки думаємо. Ну воно червоне, так? Сирах у нас не вирощують, так?
Танинов нет.
Саперави?
Не, не, нет.
На саперави не
Вот тут явно меньше танинов, больше кислотности.
Ми вже розбирали щодо сапераві.
Нет, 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 не саперави, нет.
Нет.
Ніяк не сапераві. Бо сапераві, як ми перекладали минулого разу?
Оно сильно, сильно выдержанное.
Краска, так?
То есть староватое, такое, староватое, да?
Маєш рацію. Мені здається, що витримка тут є.
Є. Є і дуже, дуже, і дуже таке е, добре витримане.
Може навіть воно перевитримане. Може бути, може бути.
Угу.
Нет, он говорит, не мерло.
Але дивіться, от якщо так з кольором не розібратись, то ось так зробіть. І кольор виявляє себе одразу.
Да нормально.
Это пино грі чи що це?
Ну, не, не, не выдержанное.
Піно грі?
Не, ну чего? Ну, оно не чисто.
Ну, якщо Сергій дасть дозвіл на оголошення.
Да.
Пане Сергій.
Відкривайте. Я думаю, що піно грі.
Ну, давайте так. Щоб було цікавіше, да?
От каждого столика мнение.
Варіанти. Було, було у нас мерло, був сирах, було піно-нуар, да?
Піно грі.
Нет.
Піно-грі. Я кажу каберне.
Нет? Нет?
Ну, тут,
Каберне? Не, Это какой-то
Каберне.
Каберне.
Обалдеть.
Каберне.
Вообще б не сказала.
А який, який рік, будь ласка?
В нем вообще такая.
А хто виробник, Сергій?
Написано Вайнкрафт.
А що де?
Навіть не знаю, хто це.
Чье оно?
Вайнкрафт, я не знаю цю торгову марку.